З 11 липня забороняється реклама тютюнових виробів та продаж електронних сигарет і рідин до них. Табу накладають на усе, що пахне чи має додатковий смак. Проте залишки такої продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Чим було обумовлене прийняття цього закону та на що мають вплинути зміни, пропонуємо дізнатися далі.
Появою на ринку сигарет зі смаком та ароматом в Україні вперше за 10 років почали зростати вживання тютюнових виробів, зазначають у пояснювальній записці до закону. Більше того, міжнародні дослідження вказують, що 80% дітей у віці від 12 до 17 років починають куріння саме з ароматизованих тютюнових виробів. Законотворці переконані, якщо заборонити інгредієнти тютюнових виробів, які покращують їхній смак, то й попит стане нижчим. Тепер звернемося до того, що ж таки передбачає закон. По-перше, заборонена реклама тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них, щоб не стимулювати торгівлю. По-друге, ті, хто продаватиме тютюнові вироби неповнолітнім, платитимуть штраф 1020 гривень. Якщо порушать закон повторно, штраф зросте вдесятеро до 10 200 гривень. По-третє, айкоси, гло та ароматичні одноразові цигарки тепер прирівняні до звичайних, тож палити їх у громадських місцях заборонено, а за порушення – відповідальність. І нарешті останнє – заборонені виробництво, оптова і роздрібна торгівля, імпорт до України усіх сигарет, що містять добавки зі смаком чи ароматом. Що думають з цього приводу споживачі?
Так, знаємо.
Чули.
Ага, а скажіть, як ви до цього ставитеся? Ви особисто палите?
Ніяк, бо ми не палимо і, ну, взагалі якби і не рекомендуємо.
І не рекомендуємо іншим.
І чесно, ну, ніяк до цього не ставимось.
Так.
Знаю.
А як ви до цього ставитеся? Ви самі палите?
Ще й як.
А як ви ставитеся до того, що заборонили?
Плохо.
Чому?
А тому, що хто куре дуже сильні, крепкі сигарети, тот переходить на менше.
Угу.
Ну, щоб поступово бросати, я так вважаю. Ну, ви бачите, як вийшло. Ні сигарети, ні з этим, як вам сказати, ароматизовані, теж запретили.
Угу.
Да, знаємо.
А як ви до цього ставитеся? Ви курите?
Ні. Не куримо ніяк. Ну, ніяк не ставимося.
Тому не в курсі.
Так як ви ставитеся до цього закону, чи палите ви?
Іноді палю, і як я ставлюсь до цього закону, мені здається, що наші люди, вони як курили, так і будуть їх курити. Заборонили продаж, та це нічого не означає, люди будуть купляти якось більш нелегальний спосіб.
А ви?
Так хоча б податки приходили до державної казни.
Угу. А ви особисто будете шукати якісь альтернативи, чи ви більше може кинете?
Ні, я в принципі не курив, тому для мене трохи якось, ну, все одно.
Проєкт закону сприятиме досягненню цілей сталого розвитку ООН, щодо яких Україна взяла на себе зобов'язаність скоротити поширення куріння до 15% у 2025 році. Такі заходи поступово призведуть до покращення здоров'я населення та зростання тривалості життя в Україні. Законопроєкт сприятиме виконанню міжнародних зобов'язань України щодо захисту здоров'я людей від шкідливого впливу тютюну.